Всім привіт з Кракова! Поки в мене є кілька годин до поїзда в Україну, я хочу сходити в галерею Чарторийських. Адже саме тут, у Кракові, знаходиться одна з найвідоміших картин Леонардо да Вінчі «Дама з горностаєм». Польський аристократ Адам Чарторийський придбав картину в Італії у 1798 році, і з того часу вона у Польщі. Адам Чарторийський та Ізабела Чарторийська, принцеса, в честь якої був названий цей музей. В Сікстинській капелі в Ватикані заборонено знімати, тому не можу вам показати страшний суд Мікеланджело. Але тут, в Кракові, є її копія на картині. Перед вами копія картини Рафаеля Санті, портрет юнака. Ця картина вважається зниклою з часів Другої світової війни. Нацисти її викрали і картину досі не повернули. І ця картина Рафаеля вважається чи не найбільш дорогим твором мистецтва, втраченим з часів Другої світової війни. Насправді тема викрадення картин <laughs> дуже, на жаль, актуальна в наш час. Легкий приклад картини Архипа Куїнджі, які були викрадені з музею в Маріуполі, а сам музей було знищено. І насправді ми не знаємо, чи ми зможемо повернути ці роботи. Перед нами робота Рембрандта. Це у нас доба бароко, 17 століття. Для Рембрандта характерні такі темні, землянисті, глибокі кольори, власне, як на цьому пейзажі. Ну і нарешті картина, заради якої ми тут всі зібралися, «Дама з горностаєм» Леонардо да Вінчі, приблизно 1490 рік. Вона була на замовлення виконана міланського дюка, а зображена насправді його коханка. І вона з горностаєм. Є така версія, що дюк за життя отримав титул білого горностая, який в 15 столітті вважався супер класним. І це як символ Сесилія, коханка, тримає цю тваринку в себе на руках.
Дама обернена до нас у 3/4, це ракурс, який став модний саме в часи Ренесансу. До того зазвичай портрети виконували в профіль. Дуже-дуже мені подобається таке мистецтво, старі майстри, і їхні картини дійсно дуже рідкісні, тому якщо ви в Кракові і маєте півгодини вільного часу, дуже рекомендую зайти в цей музей, цю галерею і наповнитися цим мистецтвом, насолодитися. Тим більше це всього 10 хвилин пішки від вокзалу.